Чи може Україна повернути під свій контроль всю окуповану частину півдня в результаті контрнаступу З С У? Які сили російської армії зараз розташовані у лівобережній Херсонщині і до чого вони готуються? Чи можливий новий наступ російської армії на Херсон? Та чи вплине на хід війни візит голови Китаю до Москви? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Весняний контрнаступ Збройних сил України може завершитися поверненням Херсонщини. Пакети допомоги С Ш А за останні чотири-п'ять місяців були спрямовані на все, що потрібно Україні для цього контрнаступу. Про це п'ятнадцятого березня написало видання «Політико», посилаючись на слова американського чиновника, ім'я якого не називають. За даними видання, великий контрнаступ України очікують наприкінці весни, у травні. Київ ще не визначився зі стратегією, але офіційні особи С Ш А кажуть, що є два ймовірних варіанти. З С У можуть спробувати просунутися на південь через Херсон до Криму або рухатися на схід зі своєї північної позиції, а потім на південь, відрізаючи сухопутний шлях до Криму, тобто приблизно у бік Бердянська. Видання пише, що перший варіант нереалістичний, оскільки Росія зміцнила оборону на східному березі Дніпра, і Україні не вистачить живої сили для успішної десантної операції проти укріпленої оборони російських військових. Більш успішним може бути другий варіант, що передбачає удар по сухопутному коридору до Криму. А тим часом призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо чотирнадцятого березня заявив, що Херсон начебто повернеться під контроль Росії у найближчому майбутньому.
Подтверждением тому, что э, эта дата не за горами, вот, я могу только привести информацию, которая есть в самом же Херсоне. То есть э, З С У уже не опираются на поддержку оставшихся там жителей Херсона. То есть даже те, кто там остался и ждал возвращения В С У, они сейчас думают совершенно обратное.
Подібну заяву Сальдо робив і раніше, двадцять першого лютого. Тоді її прокоментував голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Він зазначив, що того дня внаслідок обстрілу Херсона російськими військами загинуло п'ять осіб і сімнадцять отримали поранення. Прокудін заперечив, що Росія знов захопить Херсон, і запевнив, що українські сили помстяться в дуже осяжному майбутньому. Політолог із Херсона Володимир Молчанов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що російські військові поки що впевнено себе почувають на лівобережній частині Херсонщини. Ознак того, що вони збираються звідти відходити, поки немає.
З нашого боку також дещо, скажімо так, перебільшені очікування щодо їх звідти втечі.
У них таких настроїв немає насправді, принаймні на такому рівні, скажімо, узагальненому. Бо є, звичайно, багато таких, хто хоче втекти подалі трохи від Дніпра, щоб не отримувати собі на голову нашу артилерію. Але ж в цілому з лівого берега вони тікати не збираються, і тим більше, що для них це буде стратегічною поразкою в цілому вже Росії, тому що звільнення лівобережної Херсонщини означає фактично взяття під вогневий контроль Кримського півострова, тобто останньої скрепи, яка може, з якої можна зробити ілюзію російської перемоги, хоча вона ще в дві тисячі чотирнадцятому році з'явилася.
Володимир Молчанов зазначив, що російські військові, які перебувають на окупованій частині Херсонщини, займаються обороною цих територій, а також обстрілами звільненої частини регіону.
Вони стоять в опорних пунктах в прибережній смузі, але більшою, більшою мірою в лісах від Нової Каховки і до Кінбурнської коси. Серед них є артилерійські підрозділи, які займаються переважно без особливої координації з піхотою, з розвідкою, займаються обстрілами цивільного населення. Хоча в останній час збільшилася і кількість безпілотних літальних апаратів, на жаль, які, зокрема, і наводять артилерію. Їх оборонний потенціал також має певні вади, скажімо так, тому що, наприклад, у них немає серйозних танкових угруповань для того, щоб в разі чого наносити контрудари. Це такий приклад. Крім того, у них періодично в різних місцях виникає дефіцит різних типів снарядів. Ну і звісно, що та, та ж таки безпілотна авіація, вона може бути достатньою для того, щоб кошмарити жителів Козацького чи Херсона, але її жодним чином не вистачить в разі, наприклад, наступальних дій з боку України для ведення такої суцільної розвідки.
Російські окупанти розташовуються, зокрема, у лісових масивах лівобережної Херсонщини, каже експерт.
Елеваторський ліс біля Голої пристані, на захід від Голої пристані, на південь від Голопристанського елеватора, до села Нова, до сіл, точніше, Нова і Стара Збур'ївка. В цьому лісі практично все там під кожним, можна сказати так, під кожною сосною сидить по росіянину, все заміновано, обтягнуто розтяжками. Інша така суттєва локація – це на північ від Гладківки, на південь від Голої пристані, навіть не, не, не від Голої пристані, а від незаліснених пісків. Це трохи більше за розміром ліс. Відзначено, що туди постачалися контейнери, морські контейнери, які вони використовують, викапуючи е, такі собі Великі ями в лісі, вони туди вставляють контейнер і використовують його як бліндаж. Таких у них там просто, ну, якщо не сотні, то десятки точно контейнерів туди завезені. Вони ретельно охороняють ці зайняті ними території в лісах від можливих візитів цивільних, тих цивільних, які поблизу просто опиняються, вони підозрюють в роботі на Зе Ес У. Щонайменше перевіряють, піддають різним, там, б'ють просто, якщо точним бути, вивозять в Скадовськ, де піддають допитам. Ну, хтось просто зник, а кого повернули, повіривши, що, ну, з'ясувавши, що там не було якихось намірів проти росіян, були просто випадковість. Третє – це Нечаєво, південніше Олешок, захоплена ними військова база нашої восьмої зенітної ракетної бригади. Далі це між Радинськом і Пролетаркою також частина, військова частина і тої самої бригади, також в лісі. Все це ліси. Ось. І останнє таке велике скупище – це ліс між Малокаховкою і Каховкою, так званий Сосновий бір. Він безпосередньо прилеглий до водосховища, звідти вони здійснюють обстріли.
Заяви Сальдо про начебто повернення Херсона під контроль Росії найближчим часом політолог називає ритуальними.
Крім того, це, звичайно, така додаткова мета – це посіяти серед українців, які залишаються на правому березі, розпач, страх для того, щоб люди і не сподівалися, що Росії тут не буде ніколи, щоб люди боялися, що Росія може повернутися. Відтак менше співробітничали з Збройними силами України, і більше було бажаючих, особливо серед носіїв рускомірських, носіїв рускомірських поглядів, більше було бажаючих повідомляти, працювати на Росію.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Військовий експерт Іван Ступак зазначив, що російські військові зараз готуються до будь-яких варіантів розвитку подій на фронті.
Росіяни що готуються? Росіяни готуються до оборони. Південь вони максимально обороняють. Схід – це в них місце для наступу. Поки що їм вдається це Авдіївка, це Бахмут. Там вони, на жаль, рухаються. Крім того, в оборону вони готують дуже активно свою територію. Я маю на увазі Брянську область, Курську область. Там вони теж роблять ці зуби дракона, вони фінансують оборонні заходи, риють траншеї, Ставлять доти, тобто довготривалі вогневі точки, для того, щоб унеможливити наступ українців не просто на схід України, а, знаєте, із використанням півночі Російської Федерації, щоб на територію Російської Федерації зайти, обійти укріпрайони е- росіян, які створені на території нашої Луганської області, і зайти росіянам в тили. Тобто вони це намагаються убезпечити. Південь готують, ще раз кажу, на оборону дуже активно, і Крим в тому числі.
Утримання окупованої частини півдня є одним із пріоритетів російської армії, вважає експерт.
Вони собі намалювали вже багато сценаріїв, вони оголошувалися там і російськими воєнкорами, і там безліч різних людей, спеціалістів, експертів російських, що от українці можуть вдарити по півдню України, там прорватися до Мелітополя, відрізати росіян від постачання боєприпасів, відрізати угруповання, яке знаходиться поблизу до Херсонського, до Херсону міст, до міста Херсона, відрізати угрупування, яке сидить на, в Енергодарі, на Запорізькій АЕС. Тобто, ну, вони це прораховують, і там дійсно максимально вони бетонуються, заливають бетону в буквальному сенсі, риють укріпрайони.
У російської армії є достатньо живої сили для оборони на півдні, але важкої техніки стає все менше, каже Іван Ступак.
Авіаційна техніка, її теж стає менше, оскільки постійно вони вражаються нашими там П З Р К там, переносними. І, до речі, от зауважте, що а, ось нам передають поляки, словаки, міги, а, літаки, да, а в них є можливість підвішувати ракети, які можуть залітати на глибину до ста шістдесяти кілометрів, ну, відстань, да, тобто наскільки глибоко можуть залітати в окуповані території, і ці ракети, вони а, налаштовані, це повітря-повітря, тобто в повітря запустив і вразив повітряну ціль. Тобто все, що літає над окупованим а, Мелітополем, Маріуполем, Бердянськом, воно все знаходиться в зоні ураження цих ракет. Тобто злітає якийсь російський гелікоптер, навіть там десь летить в Маріуполі, хоп, його можна збивати. Те ж саме стосується російських літаків. А от знищення російської авіації – це вже такий перший крок до вдалого контрнаступу.
Заяву Сальдо про повернення Херсона під контроль Росії експерт називає фантазією.
Він теж, до речі, нещодавно фантазував, що ми вернемо Одесу, ми захватимо Одесу, Ніколаїв, ну, всі там, звичайно, що ура, ура. Я думаю, він просто відпрацьовує номер, показує свою важливість, свою незамінність, що він, ну, як йому здається, може агітувати, що він може переконувати людей, ну, там, інших там колаборантів, що ура, ми побідімо. Але видно в нього по обличчю, що він сам в це не вірить.
Це новини Приазов'я. Якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини.
Російський військовий і політичний експерт, який живе у Празі, Юрій Федоров, пояснив, чому російська армія, на його думку, не зможе повернути контроль над Херсоном.
О возвращении Херсона русские говорят совершенно напрасно, они это сделать не могут, хотя бы потому, что для этого придется форсировать, форсировать Днепр. Я повторяю, это очень сложная задача и не, нерешаемая наличными силами российской армии. Что касается вообще состояния российской армии, и в том числе действующей в Украине, оно крайне низкое, и, и, и я бы сказал, что ну, пытаются, российские военачальники пытаются компенсировать нехватку боевого опыта личного состава, нехватку вооружений просто количественными, количественными параметрами, бросая в бой огромные массы, ну, сравнительно огромные, огромные для масштабов этой войны, массы плохо подготовленных солдат и офицеров. В результате несут тяжелые потери.
Наступ, який російські військові проводять на Донбасі, суттєво послаблює їхній потенціал, каже експерт.
Я убежден, что победить в военном отношении Россия в Украине не может. В какой мере российская армия, истощенная нынешними попытками наступления на Донбассе, способна будет сдержать украинское наступление, мне сказать трудно, но я думаю, что вот это наступление, которое пытаются, пытаются провести на Донбассе российские войска, оно единственным результатом будет очень серьезное ослабление боевого потенциала российской армии.
Втримати окупований південь російській армії наймовірніше не вдасться, додав Юрій Федоров.
По крайней мере, Херсонскую область и Запорожскую область они удержать не способны будут. Как я понимаю, как я думаю и надеюсь, эти территории будут освобождены в результате наступления Украины. Удержать сухопутный коридор, если, если вооруженные силы Украины выйдут к Азовскому морю, то я думаю, что на этом вся история с сухопутным коридором в Крым закончится.
А тим часом з двадцятого до двадцять другого березня триває візит голови ка ен ер Сі Цзіньпіна до Москви. Неформальна зустріч з президентом Росії Володимиром Путіним відбулася у Кремлі двадцятого березня, а офіційні переговори двадцять першого березня.
Кремль раніше підтвердив, що окрім двосторонніх питань, Путін та Сі обговорять так званий план мирного врегулювання навколо України, запропонований Пекіном. Документ містить дванадцять пунктів і повторює російські наративи. Зокрема, звинувачує Захід у неспровокованому вторгненні. Китайський план, серед інших положень, передбачав припинення вогню та мирні переговори. США та Євросоюз скептично поставилися до мирного плану, висунутого Китаєм. Україна не згодна щонайменше з одним пунктом китайського мирного плану щодо припинення війни. Про це говорив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що є деякі елементи, з якими українська влада погоджується, але є щонайменше один пункт, з яким не погоджується. Це пункт, який пов'язаний із санкціями проти Росії. Путін, виступаючи на початку неформальної зустрічі з Сі Цзіньпіном, привітав план Китаю.
Мы внимательно ознакомились с вашими предложениями по урегулированию э, острого кризиса на Украине. Конечно, у нас будет возможность обсудить этот вопрос. Знаем, что вы исходите из принципов справедливости и соблюдения основополагающих положений международного права, неделимой безопасности для всех стран. Вы также в курсе, что мы всегда открыты для переговорного процесса. Обсудим, безусловно, все эти вопросы, в том числе и ваши инициативы.
У Міністерстві закордонних справ України заявили, що українська влада уважно стежить за візитом голови Китаю Сі Цзіньпіна до Росії і сподіваються на позитивні результати цього візиту. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв у коментарі «Новинам Приазов'я» зазначив, що Китаю важливо розуміти, коли Росія планує закінчувати війну в Україні.
Бо ми точно знаємо, що ще перед вторгненням росіяни давали цю інформацію китайцям і мали абсолютно чіткий дедлайн в два-три місяці завершити те, що буде відбуватися, і привести знову ситуацію до статусу кво. Тобто росіяни вже <laughs> майже рік як свої дедлайн, своїх дедлайнів не дотримуються. І відповідно для росіян стає важливим питання китайської підтримки, не лише політичної, але й економічної та військової. Тому що наразі Китай підтримав Росію в основному політично, тобто закликаючи там Захід бути більш поблажливим, роблячи все можливе, щоб Захід не міг сильно впливати на Росію, але тепер вже стає питання про те, що ця підтримка має стати безпековою, тобто надання озброєння, спеціалістів і так далі. І ця підтримка має ставати економічною, тобто Китай має вкладатися в те, що робить Росія.
Зараз Сі Цзіньпіну потрібно оцінити, чи варто підтримувати Росію у питанні війни в Україні.
Паралельно американці йому абсолютно чітко ставили умови про те, що будь-яка допомога Росії, повноцінна, відкрита, повномасштабна, викличе проти Китаю такі ж самі санкції, які накладені наразі на Росію. І тому для Китаю тут вибір видається очевидним.
Але, з іншої сторони, Сі Цзіньпін, як досвідчений політик, він розуміє, що на цьому фоні він може як зі сторони Росії, так і зі сторони США виторгувати собі набагато кращі умови, причому одночасно на обох напрямках.
Загалом ситуація, яка зараз склалася, вигідна Китаю, каже експерт.
Скажімо так, йому набагато вигідніше шантажувати цією допомогою Захід. Тобто, допоки він шантажує Захід можливістю такої допомоги, допоки він шантажує е, Захід потенціалом того, що він почне цю допомогу, а Захід готовий з ним вступати в діалог, Захід готовий з ним спілкуватися, Захід готовий хоч якось підтримувати з ним контакт і не йти на подальше загострення відносин з Китаєм. Але як тільки Сі Цзіньпін почне цю допомогу, то відповідно нормального шляху назад вже не буде. І доведеться або чимось поступатися, або взагалі від чогось відмовлятися. Тому поки що для Сі Цзіньпіня ситуація більш ніж вигідна в тому, що він шантажує Захід наявністю такої підтримки і шантажує Росію відсутністю цієї підтримки. І що там, що там для нього можливі поступки.
Олександр Краєв зауважив, що розуміння того, як Китай ставиться до України, поки немає.
Ми знаємо позицію Пекіна, що треба підтримувати територіальну цілісність, незалежність усіх держав, але цей аргумент можна повернути як в сторону України, так і в сторону Росії. Ми знаємо аргумент Пекіна про те, що е, треба повернутися до мирних перемовин, до врегулювання, до припинення вогню, але знову ж таки цей аргумент може грати в обидві сторони, і тому так чи інакше, але Пекін і тут намагається всидіти на декількох стільцях одночасно. Чи, чи сприймає він Україну як рівноправного партнера? Навряд чи. Чи розуміє він необхідність переговорів з Україною? Безумовно. І тому просто тут питання, чим все-таки завершаться переговори в Москві.
Ймовірність того, що на Україну будуть тиснути у питанні заморожування війни, є високою, вважає експерт.
Чим далі загострюється біполярне протистояння США проти Китаю, тим більше формуються певні табори політичні, певна таборова дисципліна. І тобто так, Китай може настиснути, але реальних аргументів впливу, реальних важелів з часом в нього залишається все менше і менше. Насправді для американців, як вони вже неодноразово заявляли, цей мирний план є неприйнятним. Неприйнятний з багатьох аспектів, як мінімум з того, що він занадто проросійський, він занадто простий, він не вирішує основних проблем цієї війни, він не вирішує потенціалу повторення російської агресії. Тому так чи інакше він не підходить для повноцінного врегулювання. І тому американці проти китайського плану, американці проти всіх таких ініціатив, які виходять з Пекіна, і вони на цій позиції будуть стояти і надалі. І тому таким чином ми входимо в такий класичний вже глухий кут для холодної війни, коли в нас немає адекватних спільних позицій, до яких США і Китай можуть прийти. А отже, ми розуміємо, що поступки мають бути взаємні. Які це будуть поступки, ми побачимо. Але поки що, очевидно одне, ні Китай, ні США не зацікавлені в ескалації. А тому мало ймовірно, що Китай на таку ескалацію піде.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.